Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на такому новому цікавому проєкті. Ми вирішили об'єднати зусилля випускників Українського католицького університету та UCU Business School. І ми хочемо, щоб ті книги, які ми читаємо, насправді транслювалися на ширші аудиторії, щоб ми в певній мірі задавали приклад і читали справді важливі книги, тому що зазвичай важливі книги, вони не є популярними, але це ті книги, які міняють світогляд. Мене звати Тарас Василишин, я випускник групи Кемба 21, я випускник 2024 року. З нами сьогодні в гостях Мирослав Ціздин. Він випускник 2019 року, він консультант і експерт з освітніх питань та з освітніх технологій та навчальних програм. Вітаю!
Дякую, дякую. Приємно.
Окей, сьогодні я думаю, що кожен з нас вибрав, про яку книжку він хоче говорити. Важливе питання, от чому саме ця книга для вас є такою важливою, можливо, якийсь бекграунд автора, і якщо коротко, ви б могли сказати кілька слів, чому саме це важливо для української культури та українського суспільства.
Тімоті Снайдер є автор, який є дуже добре позиціонований відносно українців, він має глибоке зрозуміння нашої реалії і так далі. Але то не є причина, чому я думаю, що та книжка є найважніша. Бо по-любому українці би знали про Тімоті Снайдер, ті, які вміють шукати матеріали, які є релевантні до нашої дійсності, би його знайшли. Але чому та книжка фактично мені є цікава? Перше всього, як ви бачите, вона не є коротка. Вона є понад 300 сторінок в англійській формі. Okay, то є українська версія. Але вона має 5 тем. Okay? Значить, її дуже легко уточнити. Сказати, добре, вона буде говорити про 5 речей, які, до речі, для тих, які не є ще усвідомлені, які ще не прочитали ту книжку, є 5 типів або оглядів на свободу, що є суверенність, непередбачуваність, мобільність, фактичність і солідарність. Ну і там ще є епілог, висновок про врядування. Так що є 5 дуже простих, ну, здається, прості тези. Але вони не є прості. Okay? І тут приходить друга причина, чому я думаю, що ми в нашій ситуації тепер в Україні мали би прочитати ту книжку. Ми маємо велику, і я вибачаюся, що, можливо, я не скажу це найточніше моєю українською мовою, але коли ми говоримо про війну або про нашу реалію і нашу дійсність, ми маємо тенденцію дуже її суб'єктивно дивитися на неї. Чому? Бо ми є українці, ми сидимо в Україні, і є війна, і є біда, і люди гинуть. Okay?
Тімоті Снайдер говорить про ті речі, релевантно до нас, вони є доречні до нашої реалії, але він дуже детально розповідає їх в контексті загальному, себто, як ми входимо в цей світ глобальний, інтернаціоналізований, які ми можемо навчитися речі від бувшої історії. Ну, бо то він має цілу серію таких книжок, що починається слово on, on freedom, on tyranny і так далі. Він дуже багато має творів. І він пише на Substack про це. Але нам треба зрозуміти більш об'єктивно. І то є дуже тяжко. Одинокий спосіб, що ми маємо, є читати людей, які нас витягнуть з нашої суб'єктивної дійсності, де наші родини, наші рідні є зв'язані з тою війною і фактично з існуванням нашої країни, і прочитати і сказати: окей, яке є значення цього всього в загальному? Як це можна дорівняти до загальної ідеї, напевно, суверенності? Чому суверенність, себто контроля над моєю поведінкою, над моїми виборами, чому то є важне? Okay? Мобільність. Ну, кожна річ, ми мусимо її об'єктивізувати, щоб ми побачили себе в контексті світу. Найбільша моя проблема, і я на тому завершу першу відповідь. Я думаю, що найбільша наша проблема, коли ми говоримо про нашу тепер, ну, про війну, і про Росію, і про Путіна, і так далі, якщо ми починаємо собі об'єктивно, і тоді ми прямо переходимо через наш особистий інтерес на суб'єктивні речі. Ми мусимо вернутися до історії і зрозуміти, як то фактично та ціла історія теперішня наша. Нема початку і нема кінця. То є продовження старої історії. Так що прочитати ту книжку детально дасть нам глибше зрозуміння нашого місця як українці.
Я думаю, що тут ще можна додати, що насправді Тімоті Снайдер – це український голос в світі. Ми розуміємо, що ті ж американці, вони бачать світ, можливо, інколи в кольорах і тонах російської пропаганди.
Неможливо завжди. <laughs> На жаль.
І Тімоті Снайдер – це той, хто насправді справді доволі глибоко розуміє історію Східної Європи і дуже точно в контексті.
Так.
І, можливо, для українців, мені здається, це так само дуже цікавий досвід побачити, як воно зі сторони, тому що, перебуваючи, фактично ми тут day-to-day активності, ми бачимо ті чи інші речі, а як воно виглядає зі сторони, я інколи, коли спілкуюся з американцями, вони Дуже різні думки кажуть. Деякі просто там згодовують якісь російські наративи. Деякі кажуть, так у вас вже ж там все закінчилось, все спокійно. І насправді Тімоті Снайдер – це доволі авторитетна людина, яка може і транслювати, і розповідати про наш бекграунд, про то, власне, чому ми є тим, ким ми є, і насправді чому важливо з точки зору історії підтримувати цю культуру і цю націю.
Я є абсолютно згідний. Як людина, що живе в Україні on and off вже 35 років. А я мушу сказати, з моєї перспективи, я не є Тимоті Снайдер. Okay? Я читаю його книжки, він не читає мої думки. Але що я бачу, є дуже часто опінію, яку я формую, яка підтримує Україну, є дуже інакша в перспективі. А він є наш голос, то є факт. Але він ніколи не заходить в суб'єктивну аргументацію. Себто, наприклад, він про це не пише в тій книжці, але історія союзництва і наративу Російської імперії продовжується, ми не будемо про це говорити в деталях сьогодні, але Америка знала, хто таке була царська Росія ще при своїй незалежності в XVIII столітті, і під час громадянської війни в XIX столітті, і в Першій світовій війні, і в Другій світовій війні. Надати цей контекст. Okay? Бо ми, коли дивимося на Росію, то ми якось дивимося, ну, від перспективи наших батьків, або навіть, скажімо, дідо, бабця, щось таке. Okay? Воно тягнеться багато далі, ніж 1918 рік. І він має той перспектив, бо він є історик. А він є наш голос в світі, але він є справедливий голос. Себто, він представляє всі думки тут, і вони не звучать взагалі як щось, що людина би прочитала. Я би сказав, є місця, де треба надавати наші думки в контексті суб'єктивному, або, як я називаю, в контексті країна інфо. Окей? То є наша позиція. Він не дає позиції. Він дає аналіз.
Так це ж і завдання автора книги, і насправді завдання історика доволі незаангажовано транслювати ті чи інші речі.
На жаль, менше і менше людей в теперішньому світі так роблять. На жаль, саме слово «наратив», окей, замінило слово «історію». І ми мусимо мати людей, таких як Тимоті Снайдер. І, до речі, є історики, які не ділять його опінію, але також перспективно і об'єктивно відносяться до питання, які можуть мати інформований дебат про ті справи. І то є дуже потрібно. Бо тепер всі кажуть, яка твоя правда?
Для людини старшої, такої як я, окей, народжений в 60-му році, я не знаю, чи молоді люди можуть зрозуміти, і кожен раз, що я чую ту фразу, то є моя правда. І ти її чуєш тепер дуже часто. This is my truth. Окей, по-англійськи. Воно мене страшенно разить. То є чому історики існують. Але по тому, що я бачу, по порівнянню того, що я читав, коли я був молодший, тих людей є менше і менше і менше кожного року. І я, коли вчився політикологію, ми навіть не вживали слово наратив. Ми вживали слово опінію або позицію. А наратив є річ, яка вроді би, вона набрала життя. Вона є річ, яка існує сама по собі. Вона є майже жива істота. Окей? І я маю величезні проблеми з тим. А тут наративу абсолютно нема в тій книжці.
Рухаємося далі. Ми для себе зрозуміли, що от американці або, власне, європейці, для них це буде суперкорисна книжка.
Давайте.
Вони будуть розуміти на кейсі України, як діяти не можна і до чого це може привести. А от якщо ми говоримо про українців, от, власне, як би ви змалювали цільову аудиторію цієї книги, кому би ви рекомендували її до прочитання?
Люба людина, що хоче вийти з теперішнього дня і дійсно зробити аналітику, чому ми дійшли до того пункту, де ми є сьогодні. Я пам'ятаю, в 90-му році, коли я приїхав в Україну, і в 91-му році, коли я переїхав досить стало в Україну, як і в Америці писали певні автори, які я не буду навіть споминати їхнє ім'я, бо я думав, що вони були дурні тоді, і я думаю, що вони далі є дурні, що то є кінець історії. Все змінилося. Тепер буде воля, і все буде круто, і нічого не може бути краще. Окей? І все змінилося. No, sorry. Так не працює. Ми мусимо зрозуміти, чого то є продовження, як йдуть ті циклі. І взагалі іще одна дуже важна річ. Ми маємо стару традицію в Америці і в Західній Європі, не комуністичній Європі, яка не пережила соціалізм, історії як не пропаганди. Політикологія тут не є розвинута так довгостроково, як вона є розвинута в інших країнах. Бо не було політикології 35-40 років тому. Була позиція партії, чи була пропаганда, чи була, то був наратив. До речі, то був оригінальний, то був наратив ХХ століття. Комунізм, вибачте. Комунізм то був наратив.
Окей? Ми мусимо набрати той перспектив, вертаючися до Другої світової війни і далі. І далі зрозуміти, що таке взагалі є свобода. Бо забагато людей думають, що свобода є річ, що значить, що я можу робити, що я хочу. І як свобода є то, що я хочу, то я вам дам просту опінію, простий приклад. Росія, росіяни, запитаєш росіян з Москви, 100 їх, чи Харків є частина України? Скажімо, що та людина чесно відповість. Чи то має бути частина України, Східна Україна, Центральна Україна? Вони відповідають так. Вони не відповідають так через пропаганду. Вони не відповідають так, бо вони страшаться Путіна. Вони відповідають так, бо вони то вірять. Вони то вірять. То є їхня правда. Вони не дивляться на питання об'єктивно. А ми дивимося з другої точки зору і кажемо, ну, бо ми маємо бути вільні. Окей, добре, ми маємо бути вільні. Чому? Чому ми маємо бути вільні? Що таке є свобода взагалі? Щоб зрозуміти, що вона є і чому ми маємо бути вільні, а от що треба прочитати такі книжки. Є інші, але то є, ну, як екземпляр неймовірний.
Фундаментальний. Це
Ну, він є фундаментальний. Його ціла серія, до речі. Я би радив почати від його сабстеку і туди почати з його ранних книжок. Окей? Бо то є фактично дуже позитивний том. Він також писав про тиранію і про більш, скажімо, такі негативні речі. Але я думаю, що його треба прочитати взагалі, щоб ми одержали той перспектив історичний. Бо історія не рухається як технологія. Історія рухається дуже, дуже повільно.
Окей, ми розуміємо, що книжка несе фундаментальний справді вплив на уявлення про світ, на уявлення про минуле і теперішнє. Ну і з цього всього формується майбутнє. От які ваші такі найважливіші інсайти, які ви почерпнули з цієї книги?
Найважніше, я мушу подивитися на, щоб я запам'ятав точно, бо їх є море. Окей? Я не хочу дивитися на телефон. Для мене найважніша частина книжки є кінець. Ну, на кінець, останні два розділи – фактичність і солідарність. Окей? Я не буду говорити про мобільність і про ті інші речі. Фактичність і солідарність, бо то є ті речі, які є дуже зв'язані, то перше. І друге, вони зникають. Вони зникають як дим. Вони просто фуф. А ми тепер бачимо, як ми читаємо новини, що люди просто говорять речі.
Я по-англійськи скажу, they just say things, stuff. Вони просто кажуть щось. І моя перша думка є: what? Чому він то сказав? Є важне сказати щось. Okay? Fact-checking, яка колись була моя робота, коли я працював у видавництві спочатку, є дуже тяжка робота, і ніхто навіть не дбає про це більше. Фактичність значить, я говорю тобі об'єктивно якусь правду, і я відділяю мою опінію, розділяю мою опінію від фактів. Okay? Я маю право до моєї опінії, я не маю права до моїх фактів. То є класна американська, ну і взагалі всі країни мають ту пословицю. Друга річ є солідарність. Коли зникають факти, або навіть потреба до фактів, або навіть бажання до фактів, бо на даному моменті мій факт є то, що я на TikTok буду дивитися. Okay? Хтось мені показує TikTok, і я дістаю мій feed, і мій feed мені дає мою правду, і воно посилює мою правду, але то не є фактичність.
Ну, посилює бульбашку і певні уявлення.
Для кожної людини.
І тут я, напевно, би теж хотів сказати, що цікавий висновок для мене був, що люди перестали поважати, напевно, якусь класичну журналістику, якщо ти не платиш за якісь підписки, за якісь новини і тому подібне, питання, хто платить цим журналістам.
Well, і воно є гірше від цього. Я читаю платні журналісти. Okay? Я не буду говорити, який я сайт читав 30 років. Я вже перестав ну, 30 років, так, більше. Я перестав переписуватися до нього, бо я починаю бачити в нього наратив. Okay? І то мене страшенно почало нервувати. А воно є сайти, які не є з підпискою, які також мають факти. Okay? Я не думаю, що підписка є дефініюючий елемент. Але я думаю, що дефініюючий елемент є, що то є правда, що ви кажете. Точно, класична журналістика, яка завжди, до речі, від старшої людини, повірте мені, там завжди було більше опінії, ніж ви думали. Я навчився про історію руських союзництв з Америкою в 19 і 18 столітті 3 місяці тому. Ніхто мене в школі то не вчив, бо то була епоха післякомуністична. І ніхто не вчив то в моїй школі в Америці, коли я вчився історію 4 роки в Америці і в університеті. Так що завжди було опінія, але тепер наратив і опінія вони просто перебрали все в ту бульбашку. І без того нема останньої частини тої книжки. Як ти не маєш фактів, Ти не маєш солідарність. Ти маєш бульбашку. І раз ти маєш бульбашку, чому тобі треба солідарність взагалі? I mean, пощо є потрібна солідарність? Я знайшов 1000 людей, які є в моїй групі, які ділять мою опінію. Ура! Як я був молодий, ти не міг знайти 1000 людей, які ділили твою дурну опінію. Вони існували, але вони були по цілому світі. Тепер я можу їх знайти за 5 хвилин.
Ну і це дуже велика проблема тих же інших соціальних мереж і соціальних медіа, де ми бачимо, що та ж пропаганда в соціальних медіа впливає безпосередньо на президентські вибори в Штатах. І ми розуміємо, вона впливає всюди, і тут ми розуміємо, що ми завжди думаємо, що соціальні мережі для нас безкоштовні, але насправді це далеко не так.
Вона впливає всюди. No. No. Нічого не є безкоштовне. Нічого не є безкоштовне в світі. I mean, воно може не коштує тобі готівку. Окей, то так само, як я пам'ятаю, як один владика, який вчився на MBA-програмі, я його запитав, чому ви вчитеся MBA? І він каже: "Ну, бо то є бізнес". Я кажу: "То не є бізнес, то є церква, ви єпископ". Він каже: "То є неприбутковий бізнес, але там гроші є, і бізнес-модель є, щось там діється, але ми асоціюємо бізнес з тим, що хтось платить якісь гроші". Ясно, все має якийсь кошт, навіть як той кошт є в моїй душі, навіть як той кошт є в моєму часі. І тепер ти можеш створити твою бульбашку. І ти можеш викинути. Я раз казав це, я давно-давно читав таку лекцію про entrepreneurship, і мене хтось запитав з молодих, хто були другокурсники науку в бізнес-школі. І вони мене запитали: А коли буде зміна? Я кажу: "Я не знаю, коли ви зробите зміну. Чи ви голосували?" Ні, ми не голосували. Добре, то ви не голосували. Чи ви розумієте, що уряд є уряд, і то не є Фейсбук? Що ви не можете анфрендувати уряд? Воно не працює. I mean, люди думають, що цілий світ працює як Фейсбук. Кик, unfriend, добраніч.
Ну, стосовно уряду, то от в українських підприємців колись був наратив, який казав до влади: не чіпайте нас, ми не будемо чіпати вас. Але важливо розуміти, що це взаємодія. Це взаємодія, і ти повинен так само приймати активну участь. І якщо ти не твориш зміни, то що ти тоді хочеш?
Уряд чіпати. Я дуже люблю слова. Я не є філолог, але я дуже люблю слова. Чіпати.
Great word. Фантастичне слово. Що значить чіпати? Що вони кажуть, є уподатковувати. Але вони вживають слово чіпати. Okay? Now, уряд, ясно, має бути, я є з людей таких капіталістів консервативних, які вірять, що як чіпати значить регуляція, регламенти, які є дурні, то є одна річ. Але воно завжди буде чіпати. Так як казати, сонце не має чіпати місяць. Ну, але і один, і два, другий має орбіти, то все є якийсь космос, який працює з законами якимись. І так само уряд і бізнес існують в тій самій країні. І вони також мають мати співпрацю. І вони також мають мати, вертаємося до слова Тімоті Снайдер, солідарність і фактичність. Але є дуже цікаво почути, коли люди кажуть слово чіпати, бо то чіпати завжди значить брати комусь гроші з кишені. <laughs> На жаль.
Якби ви мали можливість поставити автору одне питання, яке б воно було?
<sighs> Вау! Давайте я подумаю про це хвильку. Який є змінний елемент? Ні, я мушу переоформити це питання. Як ми можемо притримати ті принципи, припускаючи факт, що технологія, особливо AI, особливо аналітика, особливо соцмережі, зовсім працюють по інакших принципах, ніж ті постійні принципи. Та книжка і такі аналізи базуються на довготривалості, а технологія базується на моментальності. Як ви думаєте, і то не є його спеціальність, він є історик, але факт є, що світ так працює. В Другій світовій війні ніхто не знав, кілько шахедів пішли на Україну. Ever. Ніхто ніколи не знав. Тепер я можу вирахувати. Технологія не рухається тими ритмами і не є збудована, що і вона пришвидшується, а історія і людський характер не пришвидшуються. Як ми можемо це звести якимсь змінним елементом або якимсь новим елементом інформаційним? Okay? Я думаю, що відповідь на це є освіта, бо я працюю в тій галузі.
Я думаю, що універсальна початкова і середня освіта є найважніші елементи цього, і що
Ну, освіта – це насправді фундамент будь-яких важливих реформ.
не університетська,
Тобто, якщо ти хочеш змінити країну, завжди починають з освіти.
але універсальна для всіх і справедлива для всіх, і без пропаганди для всіх. Але як то зробити? Як то зробити? Щоб звести його думки з тою технологічною, бо так як навіть так як цей подкаст працює, окей? Так як ми хочемо дістати якусь публіку на цей подкаст, а зовсім по інакших принципах працює, ніж процес, який довів до тої книжки.
Окей, у мене останнє питання. От як би ви рекомендували читати цю книжку?
Ну, я би точно рекомендував, по-перше, як починаєш на вихідні. Окей? Чому? Я би хотів, я думаю, що я найкраще, бо я перший раз його читав 10 сторінок на раз, то не працює. Чи аудіокнижка, чи в якій формі, прочитай цілу частину. То є 60 сторінок, 70 сторінок на частину, може 80, то не страшно, бо там є приклади реальні.
Ну і тоді ти маєш сформовану думку, яка не розмивається, коли ти робиш по кілька підходів, ти можеш переосмислити.
Так, бо як ти прочитаєш перший приклад, окей, і туди тезу, і туди то так як дивитися на не бинж, але прочитати цілу частину на раз. Я би дуже радив. Ну, 350 сторінок ніхто не має час вже більше в теперішньому. Колись я мав час, тепер чомусь я є пенсіонер, я не маю час прочитати цілу книжку. Якась іронія тепер в житті. Але прочитати цілу частину можна і треба. Бо інакше ти не дістанеш, то є ціла вечеря. Окей? І то класно з'їсти салат і вернутися за 2 тижні до м'яса, але то не є вечеря, то є щось інше.
Супер, супер. Я вам дуже дякую. Я думаю, що ми сьогодні отримали дуже багато цікавих думок. І я думаю, що основна наша ключова мета – це спонукати більше людей читати ці книжки.
Абсолютно.
Тому я вам дуже дякую, все, прощаємось.